Португалія під тиском економічної кризи розпродає свої компанії та частки державних активів, щоб повернути 100-мільярдний кредит, який раніше отримала від Європейського Союзу. У непростій для країни ситуації португальські активи скуповують її колишні колонії. Новими власниками потужних підприємств країни стають Ангола та Китай, який, окрім грошей, потрібних португальській економіці, має ще й імідж країни, де постійно порушуються права людини. У Лісабоні і не тільки аналітики та політики розмірковують, чи пахнуть гроші. Тему досліджував Олексій Кузьменко.
У минулі сторіччя Лісабон, розташований у гирлі річки Тагус, був одним із головних міст світу. Дослідники, торгівці, завойовники. Такі люди, як Васко да Гама, зробили Португалію одною із світових суперсил минулого. Тепер все інакше. Португалія – це країна із депресивною економікою, яка готова на крайні кроки, щоб виплатити багатомільярдні борги. Ангола є головним акціонером цього банку і купує ще один, який уряд виставив на продаж. Ангола також придбає контрольний пакет в португальській енергетичній компанії «Галп». Ще раніше вона вже купила частину акцій через португальського посередника. Найбільшого виробника цементу у Португалії готується придбати бразильська компанія. А ангольців ще запрошують стати інвесторами найбільшої авіакомпанії країни та вкладати гроші в португальські аеропорти. Етичність співпраці із недемократичними країнами викликає питання у багатьох португальців, але лідери профспілок мають ще й інші зауваження.
A CGTP é contra a venda destas companhias a companhias estrangeiras, dado que estas companhias serem companhias estratégicas desenvolvimento económico do nosso país, e, ao mesmo tempo, porque são empresas.
Ми проти продажу португальських компаній іноземним інвесторам. Ці компанії мають стратегічне значення для країни, а ще вони приносять прибуток, який повинен лишатися в країні. Ці гроші потрібні нам, щоб сплачувати борги.
Інший потужний скупник португальських активів – це Китай. Пекін вже придбав пакети акцій у двох енергетичних компаніях Португалії. Багато критиків вважають, що країна не має права продавати стратегічні підприємства недемократичному Китаю. З ними не згоден колишній голова португальського Нацбанку. Він каже, що китайці пропонують дуже вигідні умови.
The Chinese corporation called Three Gorges paid a premium, offered the best price, and offered a certain number of other conditions, like keeping the headquarters in Portugal, which is
Китайська компанія Three Gorges зробила найвигіднішу пропозицію, заплатила дуже високу ціну та зробила ще багато дружніх кроків. Вони залишили штаб-квартиру компанії у Португалії. Тож чому їм треба було відмовляти?
Деякі португальські підприємства процвітають і в умовах кризи. Наприклад, іноземці, які стоять у черзі біля знаменитої булочної в центрі Лісабона, не інвестори, а туристи. Втім, криза в економіці Португалії – це сувора реальність. І, можливо, португальцям вже не до того, щоб обирати, у кого вони беруть потрібні їм кошти. Олексій Кузьменко, Голос Америки.